Фестиваль «Єжик» традиційно проводили в центральній частині Ужгорода. Цьогоріч із багатьох причин прийняли рішення перенести місце проведення до Боздоського парку. Основний наплив відвідувачів очікують на вихідних, однак офіційне відкриття заходу пройшло по обіді в п'ятницю.
Dámy pokračovaly. A já velice přeju Ukrajině.
Тут буде проходити фестиваль чеського пива.
Piva Ježka, a poprosil bych, aby přišel sem i Jaromír Kalina, ředitel jihlavského pivovaru.
До нас приїхала відома в Чехії людина, яка виробляє це пиво та багато інших видів, серед них і ігловське.
Jaromíre, jsem strašně rád, že jihlavský pivovar zde expandoval a že si zde můžeme koupit jihlavské pivo.
Я дуже радий, що ігловські пивовари розширили ринок і тепер можна купити справжнє чеське пиво і тут, в Ужгороді.
Velice rád, že už vlastně po čtvrté pivovar Ježek je v Užhorodě, je na Ukrajině.
Пане і панове, дякую за прийом. Я дуже радий, що приїхав. Це вже вчетверте я в Україні, в Ужгороді.
Je tady díky tomu, že tady máme vlastně jako Češi určitě stopu, kterou v Užhorodě vím, že většina obyvatel proto,
Те, що ми представляємо тут свою продукцію, є важливим кроком не лише для торгівлі. Сподіваюся, і жителі Ужгорода цим задоволені.
Також на відкриття фестивалю прибули представники чеського міста Іглави, з яким Ужгород має досить тривалу історію співпраці.
že chceme vyjádřit solidaritu Ukrajině a tomu, co teďka tady probíhá.
Jihlava bude na podzim oslavovat pětileté výročí partnerství mezi městem Užhorod a městem Jihlavou, a pokud je tady pivovar po čtvrté, takže je vlastně téměř od počátku také na vlastně té vlně toho partnerství.
Цієї зими буде п'ятий ювілей партнерства між Ужгородом та чеським містом Іглава. Я пам'ятаю, як наше пиво колись почали чупувати в ресторані над Ужем, а вже потім воно поширилось по всьому Прикарпаттю. Я радий, що наше об'єднання триває, і я переконаний, що партнерство продовжиться і буде підтримане з обох сторін.
Já si vzpomínám, když jste začali vlastně prvně čepovat Ježka v té
На гостей тут очікує перш за все можливість скуштувати справжнє чеське пиво, а також розваги у народному стилі. Чеський ансамбль протягом 2 днів демонструватиме свою вокально-танцювальну програму.